Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я беру вас з собою в наше трудове життя на колесах. Тож не пропускайте нове відео, де ми покажемо, як ми працюємо, як ми беремо вантажі і в цілому, як ми справляємося з нашими викликами на дорозі. Тож залишайтеся зі мною і додивіться це відео до кінця. Під'їжджаємо на наш новий пікап. Трішки черга. Поки що не знаємо, що будемо вести, але будемо вести в Х'юстон, Техас і щось в Home Depot. Home Depot тут це як наш український Епіцентр. Щось, значить, будемо вести з будівельних матеріалів. Так, що це нам тут дали? Driver's check-in. Потрібно ім'я, прізвище, назва компанії, номер трейлера і куди веземо вантаж. Дверку нам ще не дали. Зараз підемо чекинитись. А, це не простий склад, а як митниця, тому що ось тут, скоріше, знаки стоять штату Джорджія. Так, ну що, нам дали дверку. Зараз паркуємося сюди на 37 місце. Зараз я подвину ці стовпчики. І Діма буде паркуватись.
От такі будинки повністю з... Що це, фанера? <laughs> З фанери зроблені.
ДСП.
Так будуються будинки. Це ми зараз в штаті Техас. Проїжджаємо якийсь новий масив. Так. Ось хочу показати, ще один будинок новий будується.
Та не один їх тут, дивіться, скільки.
Капець. Все з дерева. Слухай, то вони тільки обліцовку роблять з кирпичика, да?
Кандела, а ну погугли. Да.
А всередині воно все дерев'яне.
Було написано від 300 до 600 Кандела. Це ком'юніті Кандела.
Да. Такі одної багато будується ком'юніті в Техасі, прям Техас
Треба подивитися, які в них правила в Техасі по HOA. Може, там немає таких.
розбудовується. Ну і будинки від 300 до 4 тисяч, 400, і, ну, будинки реально красиві, великі. Не такі, як у нас в Флориді, маленькі, картонні і коштують по півмільйона. І плюс. Коротше, нам Техас все більше і більше подобається. Ну, тільки єдиний мінус тут, що дуже, дуже спекотно влітку. Так. Так, ось ми вже доїжджаємо до нового вантажу нашого.
Frito-Lay. Завод по
Будемо вести чіпси. Я вже чоловіка попросила, щоб він у них вициганив пачечку, якщо дадуть. Що за чіпси, поки що не знаємо, але... А, Frito-Lay chips.
Реклама Frito-Lay.
Американська реклама безкоштовна.
Так. All carriers drivers will need to park off-site.
От, і ми любимо такі вантажі, тому що вони дуже-дуже легенькі.
Do not park in the gravel parking lots of
От, ну, будемо вести аж в сторону Пенсильванії. Далеченько, 1500 миль. От, але так як ми легкі, то нам цей вантаж підходить. І платять нам за вантаж 3000 доларів. Ось такі у нас справи. Сподіваємося, що нас швидко завантажать, тому що у нас 11:12, ну і хочеться його чим швидше зробити. Наприклад, завтра, якщо все вийде, щоб завтра ми приїхали і нас розвантажили. Такі запахи тут, все пахне чіпсами. Lay's.
Тут такий двіж, стільки машин, траків. Такі тягачі тут їздять нон-стоп. Вони ще називаються кальмари, чи якось так їх називаються тягачі. Скинули ми трейлер і відправили нас на заправку чекати, поки завантажать. Ну, це займе десь 5-6 годин. Такі в них тут правила дурнуваті. Тепер ми будемо сидіти і не знаємо, коли ми заберемо трейлер і виїдемо. Ну, побачимо. Будемо поки відпочивати і спати. Віддали нам вже документи і їдемо шукати наш трейлер. Будемо підчіплювати і вирушати в дорогу. Прочекали ми скільки? 3 години, так? З 3 години. Трішки поспали, поїли і далі до праці.
Поспали знов.
<laughs> Там, ось тут скільки багато трейлерів різних. Десь тут наш серед них. Так. Зараз буду здавати. Я зараз ближче під'їду і опущу fifth wheel. Зараз я опускаю fifth wheel. Я під'їду під трейлер, а потім підніму, щоб не зчісувався солідол наш. Діма змастив fifth wheel. Так, зараз я назад піднімаю. Є? Трошки. Оп. Зараз заїжджаю назад і має бути такий щелчок. Це значить, що трейлер защелкнувся. Оп, є. Діма під'єднує gloves. І все, будемо виїжджати, їхати нам на хвилиночку 23 години і 30 хвилин. Ну і плюс гори будуть, так що час буде збільшуватися.
Х'юстон – четверте за чисельністю місто США і справжній гігант, який приваблює людей завдяки своїм можливостям. Тут зосереджено безліч індустрій, що визначають не лише економіку Техасу, але й впливають на світові процеси. Це місто стало відомим завдяки космічному центру НАСА, де прозвучала легендарна фраза «Х'юстон, у нас проблема». Але окрім космосу, Х'юстон є важливим енергетичним центром завдяки нафтовим і газовим компаніям, а також є важливим науково-дослідницьким хабом, зокрема в сфері медицини та біотехнологій. Штат Техас швидко розростається, сюди активно переїжджають люди з інших штатів, адже тут вигідно жити, відсутність податку на дохід і доступніші ціни на житло роблять Техас привабливим для багатьох. Х'юстон – це не просто місто, це потужний двигун для Техасу, що швидко розвивається і поєднує науку, енергетику, космос і технології. Заїжджаємо в Walmart. І зараз будемо йти, поповнимо трішки наш холодильник продуктами.
Кісточки. Да?
Так, пішли?
Да?
Ми зараз в штаті Вірджинія, і у мене питання, а чому так тепло? Тут же ж має бути вже осінь і холодно. Прямо на вулиці мені, я хоч і в світрі, але насправді дуже-дуже тепло. Дивно. Хочеться вже такої прохолоди. Друзі, лайфхак. Як вибрати хорошу гранату?
Зараз вам покажемо, як вибрати хороший гранат спілий. Значить, оця центральна бутончик цей повинен бути розкритий максимум.
Бутончик. Ось, наприклад, оце він ще не дуже достиглий, так?
Квіточка.
Тому що він повністю не розкритий.
Вони всі тут не достигли. Ось, можливо, оцей.
Ось такі має бути, ось такі, наприклад, да? Повністю розкритий.
Вулканчик.
І тоді має бути свіжий гранат і солодкий. Ось це, бачите, зовсім ще не достигший. Що беремо? Зараз якраз сезон гранатів, і ми візьмемо собі пару штучок.
Все опробували, обмацали.
Що це таке якесь? Гуава. Беремо гуаву. Dragon fruit.
Boost your immune system. Давай беремо це, беремо, да.
О, підвищує імунну систему? Ну, давай спробуємо.
Да, так давай, бери, бери оце. Вибирай ото.
Так, це беремо і гранат беремо.
Так.
Головне вчасно зупинитися і голодними не заходити.
От що значить, коли заходимо голодними в магазин. Дивіться, що ми тут набрали.
Ага. До речі, кожен раз я думаю, все, це буде на 1,5 тижня чи на 2 тижні, але ні, <laughs> реально, менше тижня проходить і все, у нас вже все пусто.
Особливо я тут набрав. Так овочі запахло.
Що ми багато їмо, я не розумію. А дивіться, початок листопада вже все. Вже новий, новий, новий рік. О, вау. Все, по-любому прикуплю собі на Christmas. Скоріше за все, ми будемо... О, це моєму кіцькану кофтинка. Скоріше за все, ми на Christmas і День подяки будемо в дорозі. Плани працювати, працювати, ще раз працювати. Так що, можливо, щось таке куплю собі. 176 доларів. Чоловік каже, це мало. А я кажу, це дуже багато. Що ви думаєте? Багато чи мало?
Я думаю, що не можна заходити голодними в магазин.
Консерви набрав, господи. <laughs> Реально, зголодніли. Ну все, точно тепер не вмремо з голоду. Покатай мене. <laughs> Ні, мене покатай. <laughs> Чекай. Давай. Я не переверну. Зараз нас... Уху!
35 рочків.
Ах, не кажи, мій вік. Ні, мені не 35, мені менше. Що ти обманюєш? Так, щось у нас тільки що тут задимілося, загорілась кнопка бачок.
Нас добре там лиється.
Тільки що був дим. Зараз вже не видно диму, да?
Та видно, видно.
Ого.
Houston, we have a problem.
Димить. Чорт. Зараз будемо дивитися. Щось. Бачок антифріза. О, вау. Він розірвався, да?
А що розірвало?
Що розірвалося? Тут все мокре. Вон там що просто димить.
Я не знаю, бляха.
А ось Діма долив антифрізу, ось лється десь звідси. А, ось. Бачиш, да?
Да.
Труба прорвала. А, її від'єднало.
Не від'єднало, відірвало, це пластикова трубка. Це може бути проблема її викручувати звідти.
Відірвалась пластикова трубка ось там. Так швидко антифриз витікає.
От все.
Що потрібно тепер зараз? Нова трубка?
Це дві трубки йдуть на обігрівач, на кабіну назад і сюди вперед, і одна на трансмісію, антифріз ганяє. І пластикова вона лопнула.
Да.
Ось Діма тільки що позвонив на дилер, на Kenworth, уточнив, чи є в них в наявності. Знайшов по Гуглу, тут буквально 2 милі від нас. Знаходиться зараз 4 милі.
4 миль.
Да. Зараз викличемо Uber, і Діма поїде за трубками. Такі у нас справи. Тільки-тільки взяли вантаж, буквально від'їхали на Pilot, щоб зважитись, і ось задимілося у нас. Добре, що ми тут якраз на заправці, так що зараз будемо ремонтуватися. Наш весь антифриз, бачок пустий. Так швидко витік, буквально за хвилинку, і все вже витекло. Ну що, купив?
Так,
Покажи, як воно виглядає.
тільки вони не такі.
Не підійде? А купив Діма.
За оці три штучки 187 доларів.
А, це все, що ти купив, так? Діма завжди в запасі шланга нова.
Так. Оце одну цю можна з'єднати цією.
У нас вже була якась така ситуація в дорозі, що розірвала шлангу. Добре, що була.
А це з'єднати.
Діма її замінив.
Оце цю трубку. Чи вона піде? Просто щоб розміри були правильні.
Підходяще.
Да. Тут
Може, посвітить?
не знаю.
Туди складно добратися, воно ж там глибоко. Так, Діма зараз знов їде на Kenworth, тому що ми продали не підходящі запчастини, так? Так що сонце сідає, а ми ще не почали навіть ремонтуватися. Ось заплатити за парковку на Пелеті коштує ніч 18 долярів. Ну, така ціна за те, щоб поспати. Ну, в нашому випадку ми не знаємо, як довго будемо тут стояти і ремонтувати, тому поки що довелося заплатити. Так як у нас трак задимівся, от ми відразу стали до найближчої парковки. Це були якраз платні місця, тому так. Ну, Діма зараз поїхав знов в Kenworth дилер, тому що йому продали не ті запчастини. Ну, от тут в Америці завжди потрібно бути уважним і передивлятися все, уточнювати, тому що часто бувають такі от моменти, коли тобі щось не те дають. Зараз сюди повішу, щоб всі бачили, що ми заплатили. Ось так. Друзі, дивіться, що продається на заправці. <laughs> Рогатка.
І кульки до нього. Неочікуваний поворот, правда? В кого таке було в дитинстві? Пишіть в коментарях. У моєму дитинстві це ще було таке. Такі тут є забави на заправці. Нарешті Діма приїхав. Вже темно. <laughs> Купив антифріз, ще грілку купив. І зараз вже нарешті буде ремонтувати, а я буду допомагати.
Коротше, багато всього. Зараз треба буде витягати фонарик, де треба витягати той фітінг.
Да, є. Ліхтарик є. Зараз буду світити. Ось туди. А навіщо ти нагріваєш?
Ну, бо мені треба той пластикову ту штучку розплавити, щоб витягнути її. Для цього і грілка потрібна.
Угу. Довелося йому ще заїжджати в Walmart і там купувати, тому що більш ніде не було. Ти хірург прям. А? Там залишився кусок пластика, так.
Пластика.
І потрібно його якось
Пластмасової втулочки, її потрібно зараз витягати.
витягнути, так, просто отверткою не можна витягнути.
Якщо в когось така штука трапиться і пластмасова різьба залишиться всередині, то нагріваєте викрутку до красна, розділяєте напополам її, і потім вона легко виходить звідти, так як я от зробив. От частинку вже одну витягнув, залишилась друга.
Ось ця пластмаса коштувала нам години дві, напевно, дістати її звідти.
Значить, є стара трубка, де пластмасова ця fitting, я не знаю, як по-українськи, лопнула. От, і я вже купив желізну. Зараз будемо вкручувати желізну. Тут уже є резиночка, яка ущільнить це все діло, щоб не протікало. От, і потім будемо наживляти цю трубку. Зараз будемо гратися з нею. Також треба перекинути ось це буде зараз. Так само, щоб закріпити.
Ну, спочатку зараз цей фітінг закрутимо. Так, треба ключ знайти. У мене на такі випадки є ось такий ключик. Такий бандит здоровий, тільки я не знаю, чи я ним зайду туди, треба менший. А менший в мене один ключик. А, секундочку, а от. Ні.
Інструменти на всі випадки життя. Який в тебе чудо-чемоданчик.
Так, тільки я не знаю, чи в мене він піде, цей розмір. Я думаю, що в мене такого розміру немає. Це зараз буде прикол. Це самий найбільший. А ну світи сюди, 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 фонарик. Так. Так, це самий найбільший в мене розмір. І дивимося. Приїхав. Не заходить.
Дубль 2. Таке місце якраз складне дотягнутися рукою.
Значить, ця трубка має йти на шлангу ту, там далеко.
Угу.
Ну, перед цим мені треба надіти оцю. Зайчик тут.
Дотягнутися.
Тут тепер треба мені фонарик. Того що. От бачите трубку? От там.
Угу.
Оце туди треба надягати. Оце все діло. А як то? Я не знаю. Це кріплення.
Ми на фінішній прямій, да?
Да, нажимається кріплення. Цю частину вже зробив, якщо видно. Можу збільшити.
Не видно, не видно.
А можу збільшити, показати.
Ні, не видно.
Не видно?
Угу.
Ну, коротше, докручую і потім ще зажати оцю здорову гайку і будемо заливати антифріз.
Угу. Ось звідси видно, ось вона. Нова стоїть. Тепер уже не пластмаса, а метал має бути надійніше.
Да, ось тут метал.
Так.
Тут поставив це кріплення.
Ну, там ще одна така сама ось поряд, бачите?
Ні, отут уже метал стоїть, а ця ще пластмасова, але я купив також фітінг і шлангу, так що якщо то
Ось тут. Якщо знову буде така проблема, то ми швидко замінимо. Ну, як швидко? Мороки тут, звісно. Тут ми все зробили, залишився останній у нас штрих – це залити антифриз. І все. І будемо вирушати далі. Холодно в Джорджії, зима. Мінус такий, не знаю, гарний. Мінус, можливо, 5. Ще тільки 9 вечора.
повністю не витекло все. Тому будемо надіятися, що небагато, але я взяв 6 банок.
З запасом.
З запасом, да.
Дивимося, чи нічого не протікає там. Маємо заводити.
Печку на максимум. Кондиціонер виключ.
Так я виключу.
На максимум вентилятор, вентилятор на максимум. Все.
Так, Діма залив антифріз. Зараз трошки двигун попрацює, і Діма ще дольє до повну і все.
Негоди не закінчуються. Вчора ми обламались, а сьогодні ми вже в сніговій бурі, яка тільки починається. Температура нульова, сніжок вже притрушує асфальт.
А, клас. Це наш перший сніг, так що у нас з першим снігом. Ми зараз в штаті Массачусетс вже майже доїжджаємо, залишиться година 15.
Массачусетс. Година.
І ось така починається у нас халепа.